Другий національний тиждень читання триває в Україні задля підтримки української книгосфери. Кожен з нас може долучитися, розповівши про улюблену книгу українською, поставивши у соціальних мережах хештег «ЗачитанеДоДірок» або «Тиждень читання». У нас на зв'язку українська поетеса, письменниця, журналістка Світлана Поваляєва. Пані Світлано, вітаю вас.
Вітаю.
Кінооб'єднання «Вавилон тринадцять» нині публікує короткі історії про українських митців, які продовжують жити і працювати в Україні попри повномасштабне вторгнення. І одне з відео за вашої участі, зокрема, там ви сказали, що варто переосмислити поезію і твори від військових, зокрема, і на це мають звернути увагу видавці. Загалом, на вашу думку, все, що створюється нині на тему війни, це спосіб виговорити свою особисту історію, чи це новий пласт такої своєрідної, спрощеної літератури, який існуватиме в Україні?
Е, я почула слово, слово спрощено, це дуже дивно. Е, насправді, я думаю, що я говорила, я не пам'ятаю, що дослівно я сказала е, під час інтерв'ю в цьому фільмі, а, але я думаю, що я говорила навіть не про переосмислення, а про ту роль поезії, яка нарешті відкрилася зараз через е, такі страшні м, критичні стресові обставини, а, через війну, через смерті, обстріли, катування, через все, що, через що ми проходимо. А, і на, на, нарешті поезія не тільки салонна, не тільки грантова, не тільки висока література, те, що ми називаємо, так? Насправді тут немає абсолютно жодної різниці. Вона вийшла в широкі маси, тому що в стресовому стані людина практично не здатна якось глибоко і серйозно аналізувати і відрефлексовувати процеси. І тому насамперед на передній план завжди виходить живе слово, коротке, особливо якщо воно римоване, так? Це поезія, це музика, це будь-які, знаєте, такі вияви пов'язані в тому числі і з тілесністю. Я знаю дуже багатьох поетів і письменників, ветеранів, фронтовиків, чиєю професією, скажімо так, назвімо це так, не які почали писати до війни, на війні, і повірте мені, це не якась е, окрема низова література. Е, це цілком собі гідна, гідні поезії і проза, е, іноді набагато краще не через тему війни і через те, що вони зачіпають якісь такі глибокі і живі речі, а просто навіть за своєю стилістикою, за тим, як це написано, як це подається, це може бути навіть набагато краще, ніж пишуть цивільні поети і письменники, які закінчували там філологію, наприклад, які такими вважаються, багато пишуть і видають книжки. Мені здається, що час е, цієї дискусії взагалі минув уже давно. Тобто це часи е, там, е, ветнаметів, е, скандалу ветнамета з мистецьким арсеналом там, і так далі. Тобто це все вже давно в минулому. У нас більш як п'ятсот позицій а, воєнної літератури, прози і поезії.
Я заакцентую, що якщо от, якщо ми говоримо про спрощену, це тут не про якість, а про форму і про доступність навпаки.
І як в будь-якій літературі.
Тобто це про момент того, що література і поезія, зокрема, це не про небожителів, які а, десь там поети пишуть, і ніхто не знає навіть інколи не бачили їх і в житті, в житті, так? Але це реальні люди, які зараз можуть бути і на фронті, і те, що їм болить, по суті, болить і кожному їхньому читачеві. Тому тут більше, мабуть, не про зміст спрощеності, а про форму і доступність.
Мені взагалі, взагалі здається, що у нас ніколи не було такої проблеми. Розумієте, це е, у кацапів небожителі, це у них ці їхні графомани, е, які сюди там приїздили е, на якісь фестивалі, та, е, з циганами і медведями, от вони там подають себе як якісь небожителі. В Україні такого ніколи не було. Ну дивіться, у нас хіба є, е, ну, по-перше, всі всіх знають, всі з усіма обіймаються на виступах і концертах, і підписують книжки, і, і потім разом десь там тусять в якихось там, умовно кажучи, ну, купідоні. Да? По-друге, ті поети, які, письменники, які зараз не воюють, а багато, ну, більшість з них зараз воює, той, той самий Полежака, той Артем Полежака, той самий там Сергій Пантюк, ну, словом, багато зараз і письменників, і поетів на війні. То навіть ті, хто не воює зараз безпосередньо, такі як Сергій Жадан, наприклад, да, ну, куди вже доступніше. То мені здається, що цього розподілу, як в слові, так і взагалі там в побуті, у нас просто в принципі ніколи не існувало. У нас ні, ніколи не існувало культу а, поета, як такого, знаєте, небожителя, який там десь спочиває на, на лаврах, і люди не мають до нього доступу. Мало того, це розділення на людей і поетів. <laughs> Ну,
Отож, насправді це теж характерна риса для України, і чудово, що ви її теж проговорили і взагалі піднімаємо так цей момент, що це і різниця якраз наша культурологічна росіян, зокрема, і українців. Сьогодні в ефірі ми говорили про те, як росіяни Маріупольський зруйнований драмтеатр завісили своїми Достоєвськими і пропагують таким чином свою культуру. Ми бачимо, що це такий прояв цинізму. В Україні, на жаль, на щастя, зовсім інша історія.
чого, на жаль, не зрозуміти росіянам. А разом з тим, ми нині так активно ще й популяризуємо українську культуру в світі. Якщо говорити за того ж Сергія Жадана, сьогодні теж є приємні новини стосовно нагородження його. І серед іншого, так, в нас є чимало історій, спогадів від письменників, які зараз на війні. На вашу думку, це може створити певну якусь локальну українську літературу, незрозумілу тим, у кого немає такого спільного досвіду, як в українців, досвіду війни? Чи ми все ж у першу чергу маємо заповнювати внутрішньоринкову потребу, а вже потім думати про те, що західний читач буде читати в перекладі?
Ви про локальність говорите як, як на погляд західного ринку, я правильно зрозуміла, так?
Так, так, так.
Тому що всередині країни, ну, як ви розумієте, про жодну локальність вже давно не йдеться.
Ні-ні, для західного, для західного ринку. А ми от, зокрема, днями з Оксаною Забужко говорили, і вона теж проговорювала момент, що от останню есеїстику, яка вона писала, це європейці просили в неї, напишіть, тому що ми проспали війну.
<clears throat>
От аналогічно і тут.
Мгм.
Багато ще тез звучить у Європі серед європейців, що війна у вас, а не у нас. І ось це розмежовування, воно відбувається. І таким чином у нас ніби як війна своя, хоча ми певний щит Європи.
Так, так, саме, е, саме тому я, наприклад, спостерігаю зараз дуже великий інтерес е, в Європі, в Штатах, взагалі в світі, в Японії, до речі, а, до українців і до української, зокрема, а, поезії, прози, взагалі літератури. А, багато запрошують в якісь а, часописи, писати якісь есеї, в якісь антології, просто на виступи. Я знаю, що безпрецедентно велика кількість зараз наших поетес і поетів, і письменниць, і письменників, а, зокрема тих, які, скажімо, на певний час виїхали з України, вони безпрецедентно багато зараз виступають. І не лише з промовами, а з такими, ну, світоглядними, масштабними промовами, як, скажімо, Галина Крук, так? А й просто зі своєю творчістю. І мені здається, що ми можемо, можемо і мусимо цю зацікавленість використати по максимуму, доки, доки вони намагаються зрозуміти, що ж сталося, як так, що ми проспали війну, а точно це наша війна, а може нам вдасться якось пропетляти, вибачте за слові. То от зараз якраз, власне, момент для нас пояснити, що ні, друзі, ви не пропетляєте в жоден спосіб.
Тож цей процес запущено.
Але я би не сказала, що вона локальна. Саме зараз от є момент вийти з тієї локальності, в якій ми знаходилися, в тому числі і воєнної, ну, тобто теми війни взагалі як країни, взагалі як творців і, зокрема, в темі війни.
Угу.
От, дивіться, вони спочатку, ще там півроку чи рік тому, е, вони могли собі дозволити дехто говорити про те, що в нас взагалі тут якась громадянська війна, якийсь внутрішній конфлікт незрозумілий. Та? Я думаю, що навряд чи зараз хтось, окрім вже зовсім якихось таких маргіналів, може собі дозволити публічно говорити такі речі.
Тож у цієї літератури реально є шанс з часом, аналогічно як у літератури, яка тільки зараз їх, їх починає цікавити про те, як вони проспали війну, а з часом, можливо, роки за два-три, а можливо і швидше, а все ж і дізнаватися ці історії, те, що болить українцям, і ця, ці книги, ці твори, вони не залишаться суто локальною історією, і це приємно. А загалом Інститут книги нам підказав, що зараз ви готуєте до друку збірку поезії. А це твори вже написані в період повномасштабного вторгнення, чи готували її задовго до цього і двадцять четвертого лютого просто став періодом відтермінування?
Певна частина цих поезій написана після двадцять четвертого лютого, а певна частина до, і це так чи так стосується нашого життя війни, і як цивільними людьми, і як митцями, просто як звичайними істотами, які бояться смерті, наприклад, принаймні варто про це подумати і поговорити, як,
А зокрема у збірці, у збірці ви ділитимете це на якісь періоди, окремо ви ділятимете, що це як розвиток теж, спочатку цивільні, потім а, люди, які вже пізнали повномасштабну війну, чи це вже читач виокремлюватиме в окремому, в окремих поезіях?
як ми будемо з цим впоратися. Е, е, ви розумієте, е, мені там взагалі йшлося про е, е, зовсім інший якийсь такий умовно-тематичний е, розподіл, причому не хронологічний. Але в видавництві, це видавництво «Віхола», до речі, я хочу на цьому наголосити, тому що я дуже люблю це видавництво. А, а ще хочу сказати, що цю книжку проілюстрував наш неймовірний, найкращий в світі народний художник Нікіта, Нікіта Тітов. А, і, і от видавництво мене попросило зробити якихось там три умовних розділи. Ну, це, це, це було доволі складно, і в результаті ми вирішили, що просто буде нуль, перша лінія і друга лінія, і це буде умовно ділити на наближеність чи віддаленість сили наших емоцій від безпосередньої лінії фронту. Ну, ось так.
Отож, чекатимемо на вихід книги у світ. І наостанок попрошу вас, ми зараз говоримо про, в рамках тижня читання, так, говоримо про книги, які зачитані до дірок кожним із нас. Чи можу вас попросити коротко порекомендувати книгу, яку ви особисто зачитали до дірок?
Ну, до дірок я книжки не зачитую, але е, я би дуже-дуже порадила, просто порадила би е, неодмінно придбати і прочитати е, поетичну збірку Олени Герасим'юк «Тюремна пісня». Е, вона не нова, вона, здається, рік чи два тому вийшла, і навіть, здається, номінувалася на Шевченківську премію, ну, але це все-таки тлін. Е, насправді це глибока, неймовірна поезія. І так само я би порадила читати, якщо про, саме про поезію йдеться, то е, взагалі просто всю поезію Катерини Климко, просто навіть заходите на її сторінку в Фейсбуці, окрім як е, купувати книжки, і читаєте щодня.
Читаємо усі щодня, тому що українці – нація, яка пише і читає, і в цьому наша відмінність від того сусіда Росії, який продовжує вести війну. Щиро дякую вам за відповіді і розмову. Поетеса, письменниця, журналістка Світлана Поваляєва була гостею «Культури на часі».